На Львівщині видали понад вісім тисяч дозволів на перебування у прикордонній зоні. У зв'язку зі змінами до постанови Кабміну про прикордонний режим жителям п'ятикілометрової прикордонної смуги нагадують про необхідність оформити спеціальні дозволи. Також такий дозвіл потрібно буде зробити тим, хто приїжджає на роботу на територію неподалік державного кордону. Наприклад, представникам фермерських господарств. Більше про це далі у матеріалі.
Прикордонне село Річки за два кілометри від Польщі. Тут жителі повинні мати спецдозволи. Ці документи потрібні, щоб легально перебувати за межами села, наприклад, у лісі чи на полі.
Піду до війта, і війт мені скаже, і вироблю. Бо я люблю до ліса переїхати туди, на тако по лісі поїздити. В час війни, розумієте, воно може і потрібне, бо хто знає, хто то їздить.
Ну, я рахую, що тепер не дуже потрібно, якщо чесно, але ми законопослушні будемо подавати.
Дільничий інспектор, який підійшов, роз'яснив ситуацію. І ми подали для цього документи, щоб перебувати, ну, ходити на гриби, в ліс, по ягоди.
Маю мені реєстр скидає, я та особа.
Перевіряє дозволи місцевий інспектор Андрій Сало. Він каже, що влітку у цьому селі люди ходять до лісу збирати гриби та ягоди.
Так же само подавали, перевіряли, вони нас. Перевіряю всіх осіб, які перебувають за межами населеного пункту, тобто знаходяться десь ліси, поля, узбіччя, перевіряються відповідно документи, що посвідчують особу, і перевіряється відповідний дозвіл. Адміністративна відповідальність для, на особу у вигляді штрафу від вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо протягом року повторно, тисяча сімсот гривень.
Місцеві жителі можуть виробити спецдозвіл, подавши документи до сільради.
Які документи потрібні? Це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код. Якщо це в формі ай ді-картки, то відповідно витяг про реєстрацію місця проживання. За цей період приблизно триста заяв вже прийнято і десь, мабуть, сімдесят видано на руки цих перепусток людям.
Для тих, хто їде у прикордоння у справах і планує перебувати в межах населеного пункту, оформлювати спецдозвіл не потрібно, адже такі правила діють на перебування лише поза населеними пунктами в межах прикордонної смуги.
Це ділянка місцевості, яка розташована п'ять кілометрів від лінії державного кордону. Для західного кордону вказані зміни стосуються для забезпечення охорони державного і оборони державного кордону, також відповідно для захисту і місцевого населення, і також критичної інфраструктури, військових об'єктів.
За словами Сергія Курила, виробити дозвіл можна і у Львові, надіславши на адресу управління сьомого прикордонного загону копії документів, зокрема і електронною поштою. Таких дозволів на Львівщині видали вже понад вісім тисяч, ще три тисячі на опрацюванні. З моменту подання заяви дозвіл мають видати протягом десяти днів. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.